Запрошую до нашого саду. У нас дві черешні в саду, скуштувати черешню. Люди бідкаються, що в них ідуть дощі, порепались черешні. Звісно, шкода дуже людей. Але ось погляньте, який в нас урожай черешні. Ви щось бачите? Ну, немає. Оце середній сорт. Тут взагалі нема жодної черешні. Просто взагалі, ви знаєте, ви б, мабуть, скуштували репнуту черешню від дощу. <laughs> У нас ось друга черешня, це пізній сорт тут. Обстановочка трошки краща. Так, тут десь було пару штук. Я не знаю, якщо ви побачите, ну дивіться уважно, десь було пару штук. Ну, я так швидко й не знайду. Ранній сорт не садимо, бо поморозить мороз. <laughs> В цьому році мороз поморозив усе. І середні, і пізні, а цвіли, все було просто облито. Ну, ви знайшли черешню хоч? О, я знайшла, я вам покажу. Ось дивіться, аж дві черешні, бачите? Оце такий у нас урожай.